Мої любі друзі! Мене звати Олександра і ви на каналі Олександра Adventures. Як багато хто знає, завтра перший день грудня. Йоу, я так рада, я так чекала. У нас в школі будуть адвенти, там день шкарпеток різдвяних, день светра і багато чого іншого та цікавого. Але як же не обійтися без адвент-календаря різдвяного? Тому сьогодні у нас буде міні-розпаковка його. Це Lego City. Тут двадцять чотири віконечка. І тут отака родина. Давайте перевернемо. Тут показане Санта, <laughs> який залазить в трубу, щоб <laughs> покласти дітям подарунки. А це його дружина. Ну що, давайте відчиняти. Віконечка ні, але сам цей адвент давайте відчинимо. О! І другий скотч. Хвилинку. О, все. Давайте. Дивіться. Це така тут тропіночка, тут віконечка. А ось тут, ось тут пол такий. Тут коврик, камін. Е, Вхід, двері навіть відчинені. О Боже, як це круто. Ну, і ось такий адвент-календар. Ось тут віконечка, де нам будуть попадатися сюрпризи. І ось, скажімо так, де всі будуть проживати. Ну що, мені вже дуже подобається. Ну що, кожного грудня, першого, другого, третього і так далі, до двадцять четвертого буде виходити відосик, маленький відосик, де я буду розпаковувати кожне віконечко. Цілих їх двадцять чотири. Скільки мені треба буде відео випустити? Ого-го! У мене є терпіння, я, я так хочу зараз все відкрити, але не можна. Завтра перше грудня. Завтра зустрінемось і будемо відчиняти віконечки. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Дякую за те, що подивилися цей відосик. Чумаки-чмоки. Будь ласка, підпишіться, щоб підтягнути трохи мій канал. Я буду всім дуже вдячна, хто підпишеться і та поставить вподобайку. Я вас дуже люблю, мої любі друзі. Па-па! До першого грудня! Будемо відчиняти перше віконечко в адвенті.